Вітаю всіх глядачів нашого канала. З вами Ярко Койнс. І ось ця чудова монета номіналом десять гривень, Україна, дві тисячі двадцять п'ятий рік, срібло, Любов Панченко. Що ж це за монета і скільки вона коштуватиме в майбутньому? Ставте лайк, обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити саме цікаве зі світу нумізматики України. Тож, дві тисячі двадцять п'ятий рік, тираж п'ять тисяч екземплярів, світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко. Пам'ятна монета присвячена багатогранній постаті, душі українського мистецтва, видатній художниці-модельєру та шістдесятниці Любові Панченко. Це пам'ятна монета обособлює її незламний дух та відданість національним традиціям, а також вшановує неоціненний внесок у розвиток української культури й мистецтва, які вона так палко захищала і прославляла. Монета номіналом десять гривень, маса дорогоцінного металу в чистоті тридцять одна ціла одна десята, тобто одна унція срібла, діаметр досить стандартний тридцять вісім і шість, тираж п'ять тисяч екземплярів, метал срібло. Увага, ціна Національного банку України, України, відпускна ціна чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири гривні. Я думаю, що на аукціонах вона буде значно дорожча. Вже, мабуть, значно дорожча. Можемо послідкувати за це, за цією тенденцією в майбутньому. Що ж ви бачите на монеті? На реверсі монети зображений фрагмент твору Буча... «Бучанська весна», який символічно поєднується з портретом Любові Панченко, створюючи цілісну композицію. «Бучанська весна» не просто картина, це своєрідний маніфест краси та незламності духу, адже саме в Бучі художниця народилася і жила. На аверсі монети зображений стилізований портрет Любові Панченко, обрамлений елементами її славнозвісного твору «Бучанська весна». Її погляд сповнений творчої енергії та свободи, проникає крізь час і простір, символізуючи силу та відданість своїм ідеалам. Ліворуч від портрету розташований малий державний герб України, напис «Любов Панченко», рік карбування та, звичайно, номінал, напис «Україна», графічний, графічний символ гривні. Став лайк а, в підтримку українського контента, підпишіться на канал, якщо ви не зробили це раніше, перевірте, чи у вас натиснутий дзвіночок, а, щоб ви отримували нові сповіщення про відео. Поділіться відео з друзями, шануймося, бережіть себе в ці нелегкі часи.